Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, це BYD Tang 23 року з батарейкою 108 кВт. Чудовий автомобіль, у нас є на каналі відеоогляд на нього. Дуже кайфове авто. Але сьогодні ми зібралися по іншій причині. Сьогодні ми цього коня будемо заряджати. І заряджати будемо ми його через Chademo CCS девайс. Тут встановлений chademo порт, розрахований на 200 кВт, і наш девайс Chademo CCS. Отже, ось таким чином він під'єднується. В нього передбачений двосторонній захист, його неможливо вкрасти. CCS пістолет під'єднали. Автомобіль побачила станція вже. Отже, зараз будемо стартувати. Наше завдання сьогодні засікти по часу, скільки він буде заряджатися від 20 до 80%, яка буде потужність і скільки це займе часу. Все будемо показувати з мультимедії, яка встановлена безпосередньо на автомобілі. Там вже встановлений наш застосунок фірмовий CHARGE SPY для моніторингу та контролю за зарядним процесом. Все сьогодні покажемо. Отже, починаємо. 20%. Стартуємо. Chademo CCS. Веселе мигання, що символізує нам, що автомобіль починає заряджатися. Отже, як це відбувається у високовольтних автомобілях, в тому числі BYD? Вона деякий час, якщо ви звернете увагу, зараз 6 кВт прогріває автомобіль. Зараз буде розпочинати навалювати потужність. Так, отже, 9 кВт. Бачимо, да? Запустили наш додаток. Що ми бачимо? Вже піднялось значення на 126 кВт автомобіль, вольтаж, температура батареєчки і запит безпосередньо від автомобіля 200 А і 199 А. Зараз дивимося, наскільки у нас швиденько автомобіль перерахує тут значення.
Це відбувається з певною затримкою. Ось бачимо вже і тут 126 кВт автомобіль через девайс Chademo CCS. Час ми будемо, мабуть, засікати по станції, там відображає, скільки кіловат залито і за який період. Ну, одразу бачимо, автомобіль з 20% впевнено приймає в себе 130 кВт. Будемо дивитися тенденцію далі. Отже, враховуючи, що пройшов деякий час для того, щоб прогрілась батарейка, зараз 5 хвилин майже 5 кВт. Зараз автомобіль забирає максимум з станції. Дана станція на 180 кВт. Tang впирається в 130 кВт. Більше він не може. Хоча наш девайс розрахований на потужність 200 кВт. Прошу, будь ласка, не путати з обмеженими адаптерами, які більше 100 кВт не можуть. Для нас це звучить як образа, коли ви це порівнюєте. Лише встановлення Chademo та додатковий девайс Chademo CCS дає можливість вам бути повністю вільним і заряджатися на будь-якій станції як України та Європи. Дивимося значення в авто. 127 кВт. У нас значення 130 кВт. Це відбувається із-за того, що Tang показує безпосередньо з батарейки. Ми беремо дані інші від станції одразу. Температура батарейки 26 градусів. Нагадаю, що це батарейка Blade, яка славиться своєю популярністю та надійністю. Ну що, команда ChargeSpy її зараз перевірить. До речі, хотів би сказати та нагадати, що для наших клієнтів від мережі Quick Power є знижка мінус 4 гривні на швидкісні зарядки Chademo 100 кВт та CCS 180. Приходьте до нас на переобладнання та отримуєте знижку. Або, відповідно, замовляйте у нас автомобіль з Китаю, який одразу вже буде облаштований Chademo портом. Потужність не падає, 130 кВт впевнено в себе приймає. Зараз на авто 27%. Так, отже, підходимо до значення 30%, 12 кВт, 8 хвилин. Дивимося, що в автомобілі.
127, 128, 30%. Тримаємо 130 кВт. Впевнено і з розумінням. Температура піднялась на 2 градуси. Отже, 35%, 20 кВт, 11 хвилин. Ну, виходить, що за 11-12 хвилин можна підзарядитися на 100 км ходу на цьому автомобілі. Отже, підходимо до значення 40%, 25 кВт, 14 хвилин. Автомобіль впевнено тримає 128 кВт і по нашому додатку 130. Чому така різниця, розповідав вже. 200 ампер приймає. 35 градусів зараз на батарейці. Слідкуємо далі. До речі, хотів би ще окремо показати, поки сусідня станція у нас вільна, да? Ось зверніть увагу, ця станція облаштована двома пістолетами CCS, двома роз'ємами, так? Але якщо, наприклад, у вас встановлено наше рішення від Chademo CCS, ви коли приїжджаєте на такий тип зарядки, коли у вас є Chademo 100 кВт CCS, 120, там неважливо, 150, 180. Якщо, наприклад, CCS зайнята, ви можете користуватися спокійно Chademo, якщо вона підтримує одночасно двохпортову зарядку. Або навпаки ситуація, коли у вас Chademo зайнятий, ви можете спокійно скористатися CCS роз'ємом. Ну, чи не найкраще рішення це на ринку? Ну, звісно, найкраще і унікальне, і розробили його саме в Україні. І ми цим повинні пишатися. Так, а що в нас тут? 44%, 31 кВт, 17 хвилин. До речі, непогано. Tang зараз тримає 128 кВт, що ми бачимо по нашому застосунку, 200 ампер. До речі, хотів би окремо розповісти про можливість регулювання потужності зарядки. Тобто, якщо ви, наприклад, не поспішаєте або не хочете жарити автомобіль на повну, ви завжди можете зменшити потужність і більш розумно використовувати процес зарядки. Маєте можливість запрограмувати, до якого відсотку також заряджатися. Ну, а також моніторингова система, яка вже зараз наявна у нас і у вас буде, якщо ви наш клієнт.
Ми не закінчуємо розробку даного застосунку. Робота ведеться постійно. Впереді наших клієнтів чекає дуже багато цікавих речей по нашому застосунку. Температура вже зараз у нас піднялася на 39 градусів на батарейці, то, звісно, 130 кВт приймає, трішки гріється. І це чудово чи не чудово, я не знаю. Результат, як на мене, чудовий, враховуючи температуру, на яку збільшилась, і потужність, яку приймає в себе. Зараз у нас 46%. 46, 47, якось дуже швидко все відбувається. Отже, слідкуємо далі. Підходимо до значення 50%, 39 майже кВт, 20 хвилин. Батарейка Blade починає дивувати. Слухайте, 44 градуси на батарейці, 130 кВт, ще пре, впевнено, впевнено, пре. Ну, що я хочу вам сказати, для BYD Tang Rest 23 року, ну, немає сенсу використовувати станції там 150 кВт і вище, більш ніж достатньо 130, 120, ну максимум там 140 кВт. Хоч на Chademo, хоч на Chademo CCS, більше вона приймати в себе не хоче. Ходили байки, що там може автомобіль цей приймати 160-150 кВт, але, як бачите, ні, 130 кВт — це максимум, на що вона здатна. Саме Rest 23 року на 108 батарейці. Можливо, скоро Champion BYD Tang до нас прийде, і ми подивимося, можливо, там ці значення змінилися в кращу сторону, буде збільшена потужність. До речі, такі показники плюс-мінус на BYD Song Champion, які у нас, до речі, є на тест-драйві. Якщо хочете, приходьте до нас покататися. Yuan Plus є, Song Champion на тест-драйві. І у нього показники по зарядці плюс-мінус такі ж. Ваші питання в коментарях з приводу того, що давай показуй тестування по сумісність даного обладнання з іншими станціями. Шановні підписники, воно скоро вийде. Все, що в Україні ми відтестували, вже показали і на Сонгу, як працює загальна концепція два порти в одному автомобілі. Зараз у відрядження по Європі відправляємо BYD Yuan Plus, який буде їздити та протестує на інших європейських виробниках, бо це рішення Також буде використовуватись дуже багато в Європі. Ну, що ми маємо? Поки я говорю, ми маємо ті ж саме 200 ампер, температуру на батарейці 45 градусів і 130 кВт поки. Тримає, тримає. Давайте подивимося, що на станції маємо. На станції ми маємо 52 кВт і 26 хвилин, 27 хвилин. Гарний результат. Слідкуємо далі. Так, отже, що ми маємо? 45 градусів на батарейці і потужність спала до 95-96 кВт. Як ви бачите, автомобіль зараз робить запит на 147 ампер і станція відповідно вдало це віддає. В автомобілі маємо значення 92-93 кВт, загальний відсоток зараз 67. Давайте подивимося на станції. О, якраз цей золотий час зупинки. 30 хвилин – це те, що ми якраз зупиняємося випити каву, сходити в вбиральню під час дороги. Значить, BYD Tang та наше рішення дасть можливість вам зарядити 60 кВт при умові, що станція може 130 кВт віддавати. Ну, гарний результат.
Нагадаю, що ми будемо заряджати до 80% і будемо засікати загальний час.
Отже, підбираємося ми до значення 76%, 72 кВт за 38 хвилин. 73 вже. Так, фіаско виглядає саме так. У нас закінчилися кошти, щоб ви розуміли. Зараз навіть покажу вам в телефоні. Короче, мінус 25 гривень. Ну, ви зрозуміли. В общем, тенденція була би, як на останньому відео, до 95, мабуть, відсотків. Ну, у нас був план на 80% закінчуватися, але гроші закінчилися раніше. Таке буває. Отже, це був чудовий автомобіль BYD Tang з нашим рішенням Chademo CCS.
Остання потужність 96 кВт і температура батарейки була 46 градусів. З вами була команда CHARGE SPY та Олег.
Звертайтеся до нас за професійним переобладнанням китайських електромобілів або їх замовлення з Китаю. Всім до побачення, дякую за лайк, підписку та приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі. Пока.